Плюс в цьому бюджеті, який ми сьогодні розглядаємо, майже нема, майже нема, крім надходжень бюджетних установ, майже нема бюджету розвитку, як надходжень, так і видатків бюджету розвитку. І ніхто про це не говорить. Я вважаю, я вважаю, що нам зараз потрібно почути від виконкому, від керівництва міської ради, від міського голови, в який термін буде розглянуто, підготовлено і розглянуто план соціально-економічного розвитку, коли він буде винесений на розгляд депутатів, коли будуть внесені правки до бюджету. Тому що з бюджетом меншим, ніж бюджет минулого року, з бюджетом, в якому відсутні надходження і видатки в частині розвитку, тобто, ну, мені здається, так довго жити не можна. В бюджеті якійсь є всього три цифри, розумієте? Збільшення П Д Ф О, надходження з центрального бюджету у вигляді дотацій субвенцій і збільшення надходжень по землі. Більше цифр ніяких немає. Це, вибачте мене, не бюджет, а так арифметика, дрібна арифметика. Бюджет включає обов'язково підрозділ розвитку і план соціально-економічного розвитку. На це хотілося б почути відповідь. І це буде впливати, я думаю, на рішення багатьох депутатів.